Вітаю всіх, друзі. Екстра включення, шок-контент. Думаю, побіжу на годинку, подивлюся по місцях, чи не кинулись якісь гриби. І тут такий обернувся поворот. Пішов я на старе місце, де я декілька місяців тому тут назбирав файні гриби. Пішов я на це місце і я побачив просто щось нереальне. Не буду затримувати. Сідайте зручніше, хто їсть, вам смачного. І подивіться, що я знайшов. Подивіться. Гриб. Один. Я зараз буду збирати їх, я покажу просто, як вони ростуть. Подивіться. В мохах. Гриба, бачите, патик даже шапку відламав. Я просто зайшов на одне місце, це я був в шоці. Ось тут гриб, подивіться, туди вперед. В жилничку. Красунчики. І красунчики. Так. Тут у нас також є два, бачите, один в дереві в корінні і один в дровах. Їдемо далі. А, дивіться, ще один я тут пропустив. У мохові сидів. Подивіться. Оп. Оп. Ну як вам? Як вам такі грибики? Красунчики. Да. Оце гриби. Це красота. А тут біляє. Тут теж грибики. Зараз будемо збирати цю всю красу. Так, я думаю, що ми почнемо так і з цього великого гриба знову. Його підгризли. Бачите, згризли його. Вже такий переросточок, але корінчик чистий. А це вже радує. Не знаю, звідки це. Ой, тут і моховий такий. Так, і знову коментарі я бачу, там боротьба за ямки, що я не закриваю ямки. Друзі, в моїх інтересах не спалити місце іншим грибникам. Тому що грибників тут є у нас дуже і дуже багато. Тому я обов'язково, обов'язково беру і закриваю. Після відео я проходжу і І закриваю по-любому. Тому що, самі розумієте, конкуренція. Ой, я шапочку відламав. Конкуренція у нас тут дуже-дуже сильна. Тому що багато людей якраз живуть з цього. Так. Тому за це не переживайте. Красавчик. Да. Ну, було таке. Було десь місяць, півтора, коли тут сильні гриби були. Я також знаходив. По 26 штук знаходив. І більше знаходив. Ну, так як у нас тепер перерив, то на даних місцях це рідкість знайти. Ви рахуйте, що в мене зараз практично, можливо, буде повна корзинка, а можливо і не буде. Це, не знаю, це в дровах вообще. Ой-ой-ой. Ось така шапочка, бачите. І червивенька. Ну, у нас дощик і тут зранку сьогодні знов влив дощ. Декілька разів спускався і дивіться, на дворі сонечко. От подивіться, яке сонечко вигріло. Перемінна, слухайте. Погода. О, оце спіралька, дивіться, яка велика. Давайте подивимося, що тут. Ага, дивіться, що тут вона заховалася, бачите? Білячок. Ось тут вони. Це такий прогнивший якийсь віді. Дивіться, яка м'ягонька шапочка. Так. Отако я роблю, оце після всього. Кожну ямку, кожну я закриваю. Ось так. Кладемо все в кучку. Слухайте, я тут ці виставляв, а я ще там не забрав одного гриба. А ще тут красунчик такий сидів. А ми його чуть не пропустили. В общем, це 16 грибів на одному місці.
Отакий результат красивий сьогодні. Зараз пробігаюся легесенько ще по місцях. Якщо є, то ще щось зніму, а якщо нема, то буде таке коротеньке відео одного місця, масивного місця. Сюди я дуже часто забігав, тому що тут багато дуже вологості. Тут вода стікає, тут ставочок такий болотявий, плюс то все буває у воді тут. Туди також вода. І тут багато сирості тримається. Бачите, вся травичка оця зарощена. От, ну і плюс сонце тут прогрівається все. Тому я дуже часто сюди забігав, ну їх не було. Десь поодиночки я там знімав, тоді знаходив. Ну але тепер отакий результат. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.